Питання Сирії чи Північної Кореї не може замінити питання України, яка сьогодні бореться за демократичні цінності всього світу. Так у Нью-Йорку на заходах у рамках Генасамблеї ООН заявив президент Петро Порошенко. Україна, сказав глава держави, потребує трансатлантичної єдності.
Новой повестки дня развития Организации Объединенных Наций.
Будапештський меморандум не спрацював, територіальну цілісність країни порушено.
Я хотел бы напомнить, что устав О Ц Р в том, что касается модерному равенству и обеспечению Союзом, а также в контексте сопротивления украинское общество сегодня нацелено прежде чем успех человечества в движении на пути к прогрессу.
У своєму виступі на саміті «Цілі сталого розвитку» Петро Порошенко нагадав, що втратила Україна через анексію Криму та агресію на Донбасі. Кожен день війни обходиться Україні у п'ять мільйонів доларів.
Большое спасибо за ваше внимание.
Внаслідок вероломної анексії Росією українського Криму, агресії в український регіон Донбасу загинули тисячі людей. Була зруйнована критично важлива інфраструктура. Україна втратила близько п'ятої частини свого економічного потенціалу. Воєнні дії Росії проти України призвели до зростання екологічних загроз, загроз здоров'ю людей, а також до небезпеки соціальної відчуженості. Хімічні об'єкти в конфліктних регіонах у східному регіоні України і на прилеглих територіях становлять особливу загрозу.